Канал SovaOK для дорослих та дітей.
Занадто дорослий чи занадто малий? Ведмежатко Мартін просить дитячу пляшечку. Мама готує її для його маленької сестрички. Мама ведмедиця відповідає: "Ні, дивись, ти вже занадто великий для цього". Але коли ведмежатко хоче нарізати собі їжу ножем, ведмедиця мама одразу ж каже: "Ні, ти ще занадто малий для цього, дозволь мені це зробити". Коли ведмедик цілими днями бігає зі своєю м'якою іграшкою, тато ведмідь каже: "Чому б тобі її не залишити? Ти занадто великий, щоб брати її повсюду з собою. Ти можеш отримати її назад увечері, коли підеш спати". Коли ведмедик хоче спробувати татин мобільний телефон, тато ведмідь відповідає: "Ні-ні, ти ще занадто малий для нього. Ти можеш його розбити". Коли вони йдуть на прогулянку, ведмедик втомився і хоче сісти в колясці. Але батьки кажуть: "Ні, ти вже занадто великий для цього. Ця коляска тепер для твоєї молодшої сестрички Анни. Ти вже вмієш ходити, чи не так?" Коли ведмедик сідає за кермо автомобіля, батьки сміються. Але ж, Мартіну, ведмедику наш, ти ще занадто малий для цього. Ведмедик зовсім нещасливий. Він завжди або замалий, або завеликий для своїх батьків. Так більше не може тривати. Тато ведмідь хоче взяти книжечку з верхньої полиці. Маленький ведмежа вигукує: "Татку, ти ніколи не зможеш її достати, ти ще замалий для цього". Коли мама ведмедиця готує перекус, вона занурює палець у банку з джемом. Ведмежатко одразу ж каже: "О, мамо, ти вже занадто велика для цього".
Мама і тато ведмедика Мартіна почали розуміти, до чого веде їх синок. Хочеш, я розповім тобі казку? Запитала ведмедиця матуся. Ти для цього не надто великий і не надто маленький. А якщо тебе полоскотати, поки ти не перестанеш хихикати? Запитав тато ведмідь. Це тобі сподобається, і для цього ти не великий і не маленький. Тепер Мартін точно зрозумів, він не надто великий і не надто малий, щоб пустувати і робити кумедні речі з усією родиною. Ви обидва занадто великі, щоб мене зловити, кричить Мартін. І коли мама з татом марно ганялися за ним, їм довелося визнати це. Але ми не надто великі і не надто малі, щоб спробувати, сказав тато і засміявся. Мартін подумав. Так, справді, набагато веселіше, коли можна разом бешкетувати і витворяти кумедні речі.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.